Кількість спроб незаконного перетину кордону з літа зменшилася на двадцять відсотків. Про це, зокрема, повідомляє Державна прикордонна служба України. Також через ретельні перевірки прикордонниками знизилася кількість тих, хто намагається перетнути кордон із підробними документами.
Андрій Демченко з нами на зв'язку, це речник Державної прикордонної служби України. Пане Андрію, вітання вам, доброго ранку.
Доброго ранку.
Добрий ранок. Добрий ранок, студія.
Отже, завдяки чому є такий результат і насправді які ваші передбачення, скажімо, чи похолодання зменшить кількість таких спроб, чи насправді, можливо, є інша причина, громадяни стають законослухняними?
Ну, власне, на жаль, щоденні спроби вони продовжуються, але, як ви сказали, зараз за останні місяці ми бачимо таке поступове зменшення кількості охочих незаконно перетнути кордон, бо ті дії, які робить Державна прикордонна служба у взаємодії з іншими правоохоронними органами, в тому числі щодо викриття схем, звісно, це той напрямок, який дозволяє убезпечити кордон і зменшити кількість охочих незаконно перетнути його. В той же час бачимо зараз і вже такі поступово несприятливі погодні умови, які також спонукають людей стриматися до незаконних подорожей. Ну і, власне, в подальшому це і зимовий період. Аналізуючи попередні роки, можу сказати, що кількість спроб незаконного перетину кордону буде зменшуватись, бо коли сприятливі погодні умови, то охочих, звісно, дещо більше. Але, попри все, наша задача і надалі робити все можливе для того, щоб забезпечити безпеку кордону, не допускати незаконного перетину, бо це і відповідальність України перед країнами, з якими ми межуємо, і країнами Європейського Союзу, і Молдовою. Можу зазначити, що нашими оперативними співробітниками у співпраці з іншими правоохоронними органами загалом за час дії воєнного стану викрито трошки більше шістсот тридцяти вже злочинних організованих груп, які обіцяли людям сприяння в незаконному перетині кордону, брали за це кошти, інструктували, також доводили їх умовно в прикордоння, в подальшому вказуючи напрямок, за яким люди можуть дістатися до лінії кордону, щоб перетнути. Але, власне, такі незаконні подорожі – це, звісно, і небезпека для життя та здоров'я людей, бо ми пам'ятаємо ті випадки, коли на лінії кордону, в прикордонні виявлялися тіла людей, які загинули через такі свої необдумані кроки, сподіваючись, що такі незаконні подорожі їм вдасться здійснити без там, втрати життя чи здоров'я.
Пане Андрію, ще от таке питання. Ви, напевно, чули заяву міністра освіти України з приводу того, що існує тенденція виїзду за кордон підлітків, особливо хлопців віком шістнадцять-сімнадцять років. Чи помічаєте ви тенденцію, що дійсно українська молодь, хлопці, юнаки, вони виїжджають за кордон? В принципі, вони мають право це робити, але от чи не збільшилася кількість саме цієї категорії українських громадян?
Ми не ведемо статистику за віком, за, за статтю, для того, щоб я міг вам зараз відразу повідомити такі дані, але зазначу, що юнаки шістнадцяти-сімнадцяти років не обмежені в праві перетину кордону. Обмеження стосуються виключно громадян України чоловічої статі у віці від вісімнадцяти до шістдесяти. В той же час, якщо говорити про загальну кількість перетинів кордону, то м, такого суттєвого збільшення на виїзд з України, як це, до прикладу, було в двадцять другому році, не фіксується. В минулому році і в цьому році фактично пасажиропотік, знову ж таки, більше коливається все ж таки в відсотковому співвідношенні п'ятдесят на п'ятдесят. Є періоди, коли більше людей виїжджає за межі України, є періоди, коли більше громадяни перетинають кордон на в'їзд в Україну.
Скажіть, будь ласка, яка зараз ситуація на кордоні? Зокрема, давайте почнемо з Польщею. Чи є там затори або якісь напруження ситуації, що може передбачати те, що можуть бути певні протести, про що ми напередодні говорили?
Ну, тут треба розмежувати рух для вантажних транспортних засобів і загалом щодо перетину кордону. По тим, тому анонсу, який здійснювали польські фермери, що вони можуть розпочати свої дії з блокування руху для вантажних транспортних засобів по напрямку пункту пропуску Медика-Шегині, на даний момент цього не відбувається. Ну і звісно, що ми загалом сподіваємося, що польські фермери не блокуватимуть рух для вантажівок на жодному з напрямків на кордоні з Польщею, чи то напрямок пункту пропуску Медика-Шегині, та й на будь-якому з інших пунктів пропуску. В той же час, якщо говорити про пасажиропотік, то варто розуміти, що зараз в цей період кількість перетинів кордону, ну, значно знизилася. До прикладу, якщо порівняти серпень місяць, коли кордон загалом перетнуло в обидва боки протягом місяця чотири мільйони осіб, то у вересні кількість перетинів вже коливалася на рівні трішки більше трьох мільйонів. І зараз тенденції до збільшення пасажиропотоку немає. В будні дні кордон перетинає близько вісімдесяти-вісімдесяти п'яти тисяч осіб в обох напрямках. В вихідні цей показник може коливатися десь на рівні ста тисяч. Але якщо пригадати літній період, то показники перетину кордону були значно більші і, звісно, це могло призводити і до черг. Зменшення пасажиропотоку, при, власне, І не, не збільшує черги, і фактично черг на будь-якому з напрямків з країнами, з якими ми межуємо, вони відсутні. До того ж, якщо знову ж таки при, прив'язатися до кордону з Польщею, п'ятдесят відсотків від загального пасажиропотоку припадає саме на кордон з Польщею, але знову ж таки значних черг на ці, на цьому відтинку також не відмічається.
Дякуємо.
В окремі дні можуть бути там, скупчення автівок в окремі години. Це якщо одночасно певна кількість людей обирає для себе один напрямок, що й призводить до збільшення кількості людей, які там перетинають кордон.
Спасибі, Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, був з нами на прямому зв'язку.
Дякуємо вам. І